Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Це відео я записую в батьківській хаті, в батьківській квартирі, в квартирі, де я провела майже, майже пів свого життя до двадцяти семи років. Я тут жила і не знала, що можна <laughs> з'їхати від батьків. Але це відео не про це, а про те, чому з нами не трапляються ті речі, які, про які ми мріємо, про які ми хочемо. А я вирішила записати це відео, скажімо так, накануні Нового року, да, тому що а, зараз тридцять першого числа усі будуть загадувати желання і хотіти чогось, чогось того, чого ще не відбулося, і щось таке, про що ми мріємо, але дуже часто так буває, що з року в рік ми цього тридцять першого числа загадуємо саме ці бажання, які так і не збулися. І е, цікаво, чому так відбувається, да? Якісь бажання збуваються швидко, а якісь прям тянуться і не відбуваються з нами. Я вам так скажу, я зрозуміла, чому це так. Це все дуже-дуже елементарно просто. А насправді ті бажання, які довго не збуваються, у нас немає на них енергії і потенціалу. А поясню, ми можемо, скажімо так, вижати із себе максимум, да, і зробити там максимально якихось, скажімо так, оцих дій, щоб приблизитись, але у нас недостатньо отієї енергії і того потенціалу, який виділяється у інших людей на це саме бажання. Наприклад, давайте візьмемо машина. А у когось хтось може на машину заробити там за місяць, за два місяці, хтось за півроку. А ми з року в рік мріємо про цю машину. Чому? Тому що у нас недостатньо енергії і потенціалу для того, щоб це бажання втілити в життя швидко. Це перший момент. Другий момент, коли ми дуже сильно чогось хочемо, а воно так і не приходить, у нас є оце значення важності. Як на українській мові? Важливості. Значення важливості цього моменту чи цього процесу. І коли у нас на якомусь бажанні дуже, знаєте, ми дуже його хочемо, такі сидимо і дуже-дуже хочу, прям дуже-дуже сильно мечтаю, оцим своїм дуже-дуже ми віддаляємо оцю історію, коли ми можемо, замість того, щоб ми її приближали до себе. А треба знімати оце значення важності з питання, якщо ми розуміємо, що от вже декілька років наше якесь бажання не е, виконується. Або ми можемо розуміти, знаєте, головою, чому ці бажання не виконуються і що треба для цього зробити. А от оцим значенням важності ми його віддаляємо. І ми не розуміємо, що це таке за це значення важності. Це, знаєте, як маятник, якщо його тримати і розгойдувати. Чим більше ми його стукнемо, тим швидше він буде шататись. Отак само от з цим значенням важності. Чим більше ми розшатуємо, туди подаємо ці уваги, знаєте, типу, що я дуже хочу, тим більше ми від, отодвигаємо від себе оце е, створення цього всього фізи-, в цьому фізичному світі. А колись я е, хотіла переїхати з, ми живемо в Києві, да, з, одно, з, з однокомнатної в двохкомнатну квартиру. А тоді, коли мені це було так якоби дуже важно, дуже хотілось, у мене нічого не получалось. Як тільки я зняла це значення важності, довірилась, знаєте, як кажуть, простору, всесвіту, боженьки, і сказала: окей, якщо мені зараз не дано, я буду жити собі всі свої однушки і перест... ну, не то, що перестану мріяти, я буду рада, якщо це трапиться, але мене, ну, я вже просто скинула оце, оце значення, тому що важності, тому що я розуміла, що я віддаляю від себе цю всю історію. І цим літом, коли я така, окей, я буду жити тут, буду насолоджуватись тим, що є. Хоча я, мені було мало місця, але я вже, знаєте, як м, сама себе запрограмувала, що мені тут добре в цій однокомнатній квартирі. І літо, на вулиці жара, в квартирі неймовірно жарко, настільки, що ем, <laughs> я даже зі своїм оцим спокойствием, окей, я буду тут, мені тут нормально, мене вже почало <laughs> трохи, знаєте, шатати. І я така думаю, ну, хорошо, це типу як перевірка від Всесвіту, да? Чи зараз буду я опять включати це значення важності, чи я довірюсь цьому простору, цьому Всесвіту і скажу, як буде, так буде. І що? І в, в, в конечному ітогі знаходиться квартира, ціна не космічна, як обично то все бувало. Далі у мене ж була кішка вдома, да? І я розуміла, що не кожен хоче брати з кішкою. Але знайшлась двокомнатна квартира, де можна було приїхати з котом, де вона була по стоїмості не настільки, ну, більше, ніж усі інші. Як це відбулося? Я не знаю. Тобто ми зняли двохкомнатну квартиру, грубо говоря, по ціні однокомнатної, да? І зараз ми живемо там. Отей момент, коли я довірилась простору і цьому всесвіту і сказала, добре, я буду насолоджуватись тим, що є, але я буду е, хотіти чогось кращого. Я не відмовляюсь від цього бажання, але в мене немає там значення цієї важності, розумієте? І все, і тоді якимось чином знаходяться і люди, знаходяться і можливості, знаходяться і гроші, і все, як ото, знаєте, кажуть, схлопується. А поэтому ви, коли про щось дуже довго мрієте, знімайте значення цього, цієї важливості з цього питання. Як? Просто насолоджуйтесь тим, що є. От проживайте кожен свій день, кожен свій момент з тим, що у вас є. І прям в голові, знаєте, Оглядайте, проглядайте. От, наприклад, ви хочете там нову машину, якусь там класну, да? Я просто в машинах не дуже розбираюсь, а їздите на якісь не дуже класні. Так от, навіть на своїй оцій не дуже класній, коли ви їздите і радуєтесь тому, що вона у вас є, отак ви знімаєте значення важності з того питання, де ви хочете ту нову машину. Бо коли ви їздите в своїй старенькій машині, вам, вас щось там вічно дратує, щось вам не подобається, ви накаляєте оцю обстановку, цю енергетичну обстановку, де ви відсуваєте від себе оці інші свої кращі речі. Поэтому запам'ятайте, якщо досі якесь бажання не збулось, знімаєте звідти значення важності на Новий год, тридцять першого числа, не загадуйте ви це бажання, загадайте щось інше. Але вам потрібно зрозуміти, що якщо ви чогось хочете, це обов'язково може з вами трапитись. Просто на все свій час. І оцей час ми можемо або укоротити, або розтягнути. Значенням важності ми його розтягуємо це время, понімаєте? Коли у нас немає значення важності на цьому питанні, я вибачаю, що я постійно це кажу на російській мові, тому що я так привикла, тоді ми приближаємо ту всю історію, яка з нами відбувається, і ми називаємо це чудесами. Ось, я дуже дякую всім, хто був зі мною цей рік на моєму YouTube-каналі. Я дякую всім, хто лайкав, підписувався, хто писав різні коментарі, підтримував мій канал. І також попрошу вас пролайкати і це відео. Напишіть під відео, які у вас є бажання, які ви довго не можете виконати, ну, втілити в це життя. Напишіть чому, для того, щоб хтось, можливо, прочитає ваше бажання і щось підкаже, а вдруг знайдуться люди, які зможуть виконати це ваше бажання. В чудеса потрібно вірити, і чим більше у нас є віра, оця дитяча в ці чудеса, тим чаще вони з нами трапляються. Тому я всіх люблю, цілую, обнімаю і до зустрічі вже в новому році. Пока-пока!